Всім привіт! Минулого разу ми зробили дуже креативний сайт. Ось так він виглядав. Якщо хочеш подивитися, як я його розробив, переходи у цей ролик та дивись. Я там усе показав. Але сьогодні я хочу розповісти про те, як створювати дуже круті креативи для реклами, щоб вони були яскравими та давали хорошу конверсію. Я на основі цього сайту, який вже готовий, хочу показати, як можна зробити дуже швидко креативи, та це зможе зробити навіть новачок. Та я дуже хочу пояснити різницю, які креативи конвертують добре, а які працюють погано, щоб твої клієнти були задоволені та отримували результати від твоїх креативів. Також підписуйся на усі мої соціальні мережі, Instagram, Telegram, там дуже багато корисного для дизайнерів. А якщо тебе цікавить особисте наставництво, де я навчаю людей веб-дизайну один на один, пиши мені у Telegram, та я тобі все розповім. Так, ось такий інтерфейс сайту. Я спиратимуся на цю ж стилистику, створюю кадр 1080 на 1920. Це стандартний банер для сторіс в Instagram. Що ми робимо далі? Я буду збирати концепцію креативу з елементів з поточного сайту, щоб не вигадувати нічого зайвого. По-перше, у креативі нам важливо розмістити офер. Офер повинен читатися і він має бути великим. Багато хлопців роблять помилку, чи їх замовники, наприклад, які видають їм ТЗ, і вони мають у своєму розпорядженні 10 рядків тексту, де намагаються вмістити максимум змісту. Але це помилка, не треба так робити. Насправді ніхто не буде читати таку величезну кількість тексту. Коли людина бачить банер в Instagram, їй потрібно максимально швидко зрозуміти, що їй пропонують, інакше вона прогорне. Тому офер повинен складатися з одної пропозиції максимум, а краще, якщо це кілька слів. У нас офер максимально зрозумілий та доступний для людини. Якщо тематика його цікавить, швидше за все його погляд вже зупиниться на цьому офері. Йому не потрібно буде вчитуватись і 2 години розбиратися, що ж йому пропонують у креативі. Далі я маю другорядний пояснювальний текст. Зазвичай у креативі він потрібен, щоб людина могла докладніше вивчити офер. І ось якраз уже сюди можна вставити більше змістовної інформації, але надто багато дрібного тексту розміщувати також не варто. Далі ми маємо картинку. Важливо розмістити картинку так, щоб вона не заважала сприйняттю тексту. Буває, що дизайнери запихають у креатив купу картинок і тексту, наприклад, ось так. Але це неправильно. Має бути чіткий акцент, щоб людина легко читала офер, підофер, а картинка просто виступала приємним доповненням. Тому я ставлю картинку одну з боку від тексту, а іншу знизу.
І виходить вже заповнена композиція, причому креатив легко читається. Та, він мінімалістичний, але максимально зрозумілий і швидше за все буде давати хорошу конверсію, а це головна умова креативу. Ще я додав логотип, але це як візуальний елемент додатковий. Далі я зроблю квадратний адаптив цього банера 1080 на 1080, тому що, допустимо, у стрічку Instagram підходить саме такий формат. Я перетягую наш контент в цілому, робимо те саме, але можна розмістити картинку інакше. Простіше кажучи, коли ти розробляєш дизайн креативу рекламного банеру, потрібно враховувати такі правила. Перше, офер не повинен бути надто довгим, щоб він легко читався. Друге, креатив не потрібно перевантажувати. Перевантажувати, наприклад, якимось візуальним шумом. Краще дотримуватися балансу між текстом і зображеннями. І третє, у креативі завжди повинен бути ціпляючий офер і зрозуміле до нього пояснення у підофері, тобто в підзаголовку, щоб вони поєднувалися між собою і були зрозумілі для користувача. На цьому все. Ось такі ми маємо креативи. Якщо тебе цікавить особисте наставництво по веб-дизайну, де я навчаю учнів один на один, пиши мені у Telegram, також підписуйся на мої соціальні мережі, пиши коментар, став лайк, підписуйся, буду тебе дуже чекати. Побачимося на наступному тижні. Пока!